Не вистачає грошей, а хтось їх знаходить просто під ногами. Ось ця залізнична колія звідси і до моста приблизно пів кілометра, і вартує вона 1 000 000 гривень. Думаєте, не можна цей мільйон вкрасти? На Хмельниччині цей фокус пройшов. Там чималі прибутки дістали просто з-під землі.
Мало хто вірить власним очам, як в кіно. Навесні цього року посеред білого дня важкою технікою вирізають і вивозять залізничну колію просто на очах у поліції.
Ничего не понимаю. Пилите, Шура, пилите!
Журналісти вирішили з'ясувати, як діють Остапи Бендери нашого часу, і розшукати усіх учасників цієї безпрецедентної історії. І що ви думаєте? Всі вони дивним чином зникають.
Ой, нема, ну де я вам візьму, Сергія?
Команді «Стоп корупції» стали відомі нові цікаві подробиці цієї історії. Та про все по черзі. У серпні СтопКор вже розповідав, як ці залізничні рейки вирізали і вивезли на територію фірми братів депутатів Юрчишиних зі стратегічного підприємства майже на корм свиням.
І зараз все це лежить на комбікормовому заводі.
Тепер детальніше. Петро Юрчишин – народний депутат парламенту, Микола Юрчишин – депутат Вінницької облради. Вони власники фірми, яка ще 2009-го буцімто купила рейки у збанкрутілої фірми з кіношною назвою «Захід-Схід» через Південно-Західну універсальну товарну біржу. До речі, ось як ця біржа виглядає. Порожній стіл і стілець – наразі все, що від неї залишилось. Це навряд чи відповідає ліцензійним вимогам Мін'юсту і біржовій діяльності. Як фірма-банкрут, яка орендувала кілька приміщень, змогла продати фактично частину заводу, причому недорого. З відповіді фіскальної служби СтопКор дізнається, залізничні шляхи продали за 70 тисяч гривень. З них майже 18 тисяч пішло на погашення боргу фірми, а решта 52 тисячі в кишеню арбітражного керуючого. В 2009-му це 10 тисяч доларів. А отже, він привласнив орендоване майно, щоб покласти левову частку з його продажу у власну кишеню. За рейками покупець прийшов через 7 років. Так крадії ховають крадені автівки, щоб за деякий час їх продати. Однак сьогодні сліди Сергія Кравчука зникли. Він ховається не тільки від СтопКору, а навіть вдома не з'являється.
Не знаю, де він.
Чи він на заробітки поїхав, чи куди він поїхав, я не знаю.
Біржову угоду, завдяки якій рейки відходили у власність фірми братів Юрчишиних, підписали три сторони. Арбітражний керуючий банкрутства Сергій Кравчук, директор біржі Віталій Опанасенко. Зверніть увагу, обидва за збігом обставин члени однієї організації – Асоціації антикризового менеджменту. І третій підписант – представник фірми братів депутатів Юрчишиних, яка врешті і зрізала півкілометри рейок.
Вирізали всю колію і зняли рейки.
Якщо реально хтось признає, що ми в чомусь не праві, у нас є в налічі, у нас знаходиться в даний час, ми зможемо повернути, це не є питання, розумієте. Але ми забрали те, що належить нам.
Аби з'ясувати деталі угоди, ми вирішили розшукати усіх трьох представників. Директор біржі Віталій Опанасенко, нині начальник комунального підприємства «Управління капітального будівництва обласної ради». Пан Опанасенко так завзято керує, що на робочому місці не з'являється. Утім, навіть дистанційно зміг довести КП до мільйонних боргів і банкрутства. До речі, сам директор і керує ліквідацією державного підприємства.
А ви знаєте Опанасенка?
Ну, в деякій мірі стикалися з ним.
Вже арбітражний керуючий.
Ну так. Да. Ну, то вам треба до Кравчука або Опанасенка до цього чоловіка його УКБ.
Ну, то ж вони скриваються, Кравчука їздив.
Ні, у нього офіс є в Опанасенка же ж, офіційний. Він арбітражний керуючий.
Ані в офісі, ані навіть вдома Опанасенка немає. Залишаємо привіт від Стопкору і намагаємось зв'язатися телефоном. Тривала телефонна розмова завершується приголомшливо.
Ну ми у тебе були вчора в гостях, чого ти нам не відкрив? Чого ти затаївся? Ми тобі телефонували, а ти затаївся.
Отакою, чому ж так уперто не хочуть спілкуватися з журналістами люди, які доклали руки, а точніше підписи, до передачі залізничної колії депутатській родині? І за якою схемою колія зникла прямо з заводу? Дивіться далі. Хто і як продав колію заводу, не зрозуміло навіть з біржової угоди. Законність її розглядає суд, в ній суцільні білі плями.
П'ята сторінка – це план схема місця знаходження.
Це не п'ята сторінка, це п'ята позиція.
П'ятий аркуш.
Давайте, хорошо.
Має бути п'ята, це план розміщення. Її немає. Є шоста, є сьома, є восьма.
Тут у нас є п'ята?
Має бути дев'ята, замість неї 10-та. Тобто є ліцензія, але немає договору.
Там чимало дивних моментів. Наприклад, техпаспорт на рейки складала людина, яка їх в очі не бачила.
Технічний паспорт був виготовлений не в повному обсязі та є недійсним по причині того, що товариство «Захід-Схід» не надало документів щодо права власності зазначеної колії.
Як без права власності продали частину заводу?
За біржовою угодою продали невідомо що. Маркування і довжина рейок в документі взагалі не співпадають з реальними. Продав невідомо хто, код фірми продавця не співпадає з назвою. Замість ТОВ «Захід-Схід» вказаний код підприємства «Червоний партизан» на Хмельниччині. Продали невідомо коли. Угода підписана через місяць після того, як все майно заводу перейшло до іншого власника. І головне, продали невідомо чому, адже фірма-продавець не підтвердила право власності на рейки.
Чи була насправді колія власністю фірми-продавця? Навіть державні органи статистики не знають.
Были у них на балансе рельсы? Мы это увидели или нет?
Такого ви не побачите, тому що в самому балансі там не видно, там йдуть основні засоби, наприклад. Там тільки вартісні показники, основні засоби і в гривнях чи в тисячі гривень.
Таким чином, будь-хто може оголосити себе банкрутом і продати, скажімо, вулицю. А якщо ти депутат, можна і на купол парламенту зазіхнути.
Як діє схема? Припустимо, вашій депутатській родині заглянулася частина заводу. Створюєте фірму, яка орендує куточок, банкрутуєте її і ставите свою людину арбітражним керуючим. Він під час перепису майна фірми банкрута записує майно заводу, що під ногами, в активи. І через мильну бульбашку під назвою «Товарна біржа» знову таки зі своєю людиною на чолі продає за зниженою в 10 разів ціною депутатській фірмі. Все, майно у замовника. Арбітражний керуючий забирає свою частину з продажу. А суди ще кілька років розбиратимуться, як частину заводу можна було відокремити від цілого підприємства.
Та судді Хмельниччини не побачили фіктивності угоди. Звісно, хто ж наважиться відібрати колію у депутатської родини? Суддя господарського суду Хмельницької області Сергій Гладій просто поховав справу про крадіжку колії. А свою недешеву в обслуговуванні «Інфініті», що коштує в 1,5 рази більше за річний дохід, навіть не ховає. Решта суддів слідом за підписантами біржової угоди одразу після нашого розслідування щезають один за одним.
Завадська суддя на лікарняному хворіє сьогодні, 13, Бондарчук відпустці.
А це вже інший суд, а судді так само разом зникли.
Вам до кого?
До судді Козачок.
Він у відставку пішов на пенсію.
Жесть.
Ви знаєте, що в них закінчились повноваження?
Іващенко теж?
Іващенка і Козачка.
А у них 5 років було повноваження?
Не по 5 років. Вони пішли в відставку і на Верховній Раді вже затвердили їх. Вже є указ по їх звільненню.
А обидва, так?
Да.
А от хмельницькі правоохоронці, ті самі, під наглядом і захистом яких руйнували під'їзні шляхи до заводу, від Стопкору просто тікають.
Офіційний запит, якщо потрібно, я вам
Ні, ми вже зробили. А скажіть, будь ласка, а чого?
Після того, як на Хмельниччині поліція і суди не знайшли нічого підозрілого у вивезенні частини заводу, слідство відкрили столичні правоохоронці. Вони побачили ознаки фіктивності угоди. Щоправда, підозрювати нікого не насмілились.
Ну, а коли справа буде передана до суду?
Оскільки я не є.
Ви можете сказати? Ну, ви ж знаєте хід цієї справи. Ви казали, що ви писали купу заходів.
Ну, хід слідства не.
І ви хочете мені сказати, що ви не знаєте про це нічого і не можете це прокоментувати? Ви серйозно?
Хід слідства не дуже проста річ.
Ну, зрозуміло.
Розумієте? Тому задавати запитання, коли справа буде передана до суду,
Особливо, коли справа стосується, так, Юрчишина, так?
я не знаю, хто такий Юрчишин, чесно вам скажу. І мені все одно, хто він.
Врешті історію з краденою колією зацікавили спецслужби. Слідство ведеться за фактом нанесення збитків об'єкту цивільної оборони, що підриває обороноздатність країни.
Управлінням Служби безпеки України в Хмельницькій області проводиться детальна перевірка, тому наразі коментувати ми не можемо.
А поки СБУ розбирається з цією історією, команда Стопкору і далі шукатиме корупцію серед розкрадачів залізничних колій. Ми відкриємо всі схеми рейдерства і доб'ємось покарання винних.